Це броньований, крутий хамві. Уявіть собі, осколками посікло колеса. Тут колеса потужні, вони називаються ранфлетовські. Це такі, які стоять на легких танках, на потужних бронетранспортерах і на хамві. Все, машина виведена з строю. Але сьогодні ми даємо дуже круту позицію для того, щоб перебортувати за 10 хвилин колесо, яке пробито ранфлетовським. В звичайній цивільній майстерні шиномонтажу це займає одне колесо майже 5 годин. Пішли, покажу. Оце колесо, це воно пробито. Ми його забираємо і ставимо сюди. Це наша майстерня, яку ми розробили, сконструювали. Це все зроблено нами на контейнері. І не треба возити цей хаммер без колеса за 100-200 кілометрів. Це приїжджає прямо безпосередньо на лінію фронту, перебортували, переобули всю бригаду, а зараз уже це корпусного рівня, і назад в бій. Хто може зробити краще? Спробуйте.